Вітаю тебе на функціональній руханці. Її можна виконувати без попередньої розминки, адже сьогодні ми будемо працювати в методі прогресії, поступово збільшуючи навантаження, пропрацюємо з тобою все тіло. Отже, приймаємо вихідну позицію. Стаємо на початку нашого килима, знаходимо три точки опори на стопі, це п'ятка, кісточка великого пальця і мізинець. Формуємо осьове витяжіння за маківкою вгору, злегка підкручуємо на себе лобкову кістку. Робимо вдих, витягуючись за руками вгору. Видих. Опустили вниз. І ще один вдих, потягнись на півпальці. І видих, опустись вниз. І через напівпальці так само потягнись вгору, зроби вдих. І через присідання м'яко вниз. Видих. Розтягнули себе вперед за руками, назад за тазом. З видихом округлились в спині, опустилися вниз, зняли напругу з шиї, плечей. І повільно через куприк, кожен хребет за хребцем, піднімаємось вгору. І ще один вдих і витяжіння на півпальці. І видих знову присідання. Кругла спина. І повільно від куприку вгору. Знайди баланс на правій нозі, потягнись за руками вгору. Ми робимо вдих і м'яко з проворотом в сторону. Видих. Намагайся зараз утримати таз в напрямі вперед, працюючи тільки грудною кліткою. Вдих і в іншу сторону. Видих. Це невеличкий рух, нам важливо знайти баланс. І ще 4. І 3. І 2. Останнє повторення. Чудово. І зараз починаємо підтягувати коліно до грудей. Робимо вдих. Знайшли баланс. Кругла спина. І через витяжіння за руками, маківкою вперед, за ногою назад. Діагональ. Видих. І знову кругла спина. Вдих, підкручую таз. І довга спина. Видих. І ще 4 повторення. Балансуємо. 3. Не забувай, шия рухається з усім хребтом разом. 2. І ще один раз.
Чудово. Зараз змінимо з тобою ногу, знайдемо баланс на лівій. Підтягнемо вгору і знову через проворот. Таз на місці. Лише грудна клітка і голова. І ще 4, 3, 2. І останній раз. І знову ми підтягуємо коліно до грудей, скруглюючись в спині, закриваємось, робимо вдих. І витяжіння в діагональ, видих. І кругла спина, вдих. Через витяжіння, видих. І ще 4, 3, 2. У нас буде останнє повторення. Чудово. І ми починаємо об'єднувати все в одну зв'язку. Знайди баланс на правій нозі, витягнись за руками вгору. Зафіксуй на місці таз. Зберись корпусом і, провертаючись, додай рух руками. Видих. Вдих вгору. В іншу сторону. Видих. І тут будь уважно, ми зараз підтягуємо коліно до грудей. Скруглюючись в спині, робимо вдих. Витягуючись, робимо видих. І звідси широкий крок назад, глибокий випад. Чудово. Руки вниз. Планка. Собака мордою донизу, витяжіння через куприк. Ми розкриваємося якомога вище нашим куприком і сідничними буграми по сторонам. І тільки потім дотягуємо вниз п'ятки. Спокійний вдих, видих. Правою ногою крок вперед, знову глибокий випад. Лівою ногою крок вперед, присідання. Руки вгору. І підйом. Чудово. Ліва нога, баланс. Проворот в сторону, залишаючи таз на місці. Раз. Вгору вдих. В іншу сторону. Два. Вгору вдих. Кругла спина, коліно до грудей. Вдих.
Ластівка, видих. Широкий крок назад, віддали вагу, сіли вниз. Опора в руки. Через планку, крок назад. І собака мордою донизу, витяжіння. Видихаємо. Ліва нога, крок вперед. Глибокий випад. Права нога, крок вперед, сід. За руками вгору знайшла баланс. І видих. Піднялась. Знову права нога. Баланс. Повторюємо початок зв'язки і будемо поступово додавати силовий аспект знизу. Видих. Вгору вдих. В іншу сторону видих. Балансуємо. Кругла спина. Вдих. Ластівка, видих. М'яка нога в коліні, постійно хороша опора в стопу. І глибокий випад. Раз. Руки вниз. Два. І зараз праву ногу, увага, ти підтягнеш до себе. Ми залишимось тут ненадовго в планці. 5, 4, 3, 2, 1. Крок назад, планка і гірка. Собака мордою донизу. І тут увага, у нас також буде 6 повторень динаміки. Планка. Пам'ятаєш, тут ми не підкручуємо таз, ми його навпаки відкрутили, але сильно видихом ребра опустили вниз, відштовхнулись руками вгору, гірка. Або собака мордою донизу. І ще 4 рази. Видих. 3. Видих. 2. Видих. І останнє повторення. Чудово, ми зробимо знову крок правою ногою вперед, лівою ногою вперед, через сід, руки підйом вгору і баланс. Повторюємо на ліву ногу, знаходимо баланс, підтягуючи праву. Розкриваємось грудною кліткою, разом із руками, таз на місці. В іншу сторону вдих. А видих. Коліно до грудей, кругла спина, вдих. І ластівка. Видих. Балансуємо, глибокий сід. Випад. Руки вниз. Знаходимо баланс на трьох точках опори. Підтягуємо ліве коліно до грудей. Тримаємо планку. 4, 3, 2, 1. Ми перейшли в планку. І собака мордою донизу. Видих. Знову планка. 6, Знову вгору. 5. Тримай корпус завжди зібраним. Ми не розтягуємось в верхній точці. Ми переносимо вагу, утримуючи рівномірний розподіл тіла і силовий аспект м'язів. І ще 3 рази. 2. І останній раз. Чудово. Знову лівою ногою крок вперед. Глибокий випад. Правою ногою. Сід. Баланс за руками. І підйом. Чудово. Додаємо. Права нога. Ліва знову підтягнули до себе. Проворот. Проворот. Відчуваєш, як баланс вже став кращим? Кругла спина, коліна до грудей. Витяжіння. Глибокий випад і тут увага. Ми розкриваємося знову за руками. Грудною кліткою. Проворот. В іншу сторону. Проворот. Руки вниз. Планка і утримання. 5 рахунків. Права нога, коліно до грудей. 4, 3, 2, 1. І собака мордою донизу, але з витяжінням правої ноги одразу вгору. А тепер знову коліно до грудей, планка. Собака мордою донизу, витяжіння за ногою. 6. І видих. 5. І сильні руки. 4. І 3. 2. Ще одне повторення. Чудово, знову правою ногою крок вперед. Лівою ногою крок вперед. Присідання, руки вгору. І знайшла баланс. Одразу вага тіла в лівій нозі. Проворот в сторону. В іншу сторону. Таз на місці. Кругла спина, коліно до грудей, вдих. І розтягнула себе в ластівку, видих. Глибокий випад, і я нагадую, в нас знову тут проворот. Видих. Тримай живіт підтягнутим. Вдих. В іншу сторону. Видих.
Вдих, руки в опору. І ліва нога, коліно до грудей. Підтягнула. І 5, 4, 3, 2. Зараз будемо йти в собаку мордою донизу. Знову ліва нога вгору. 6. Коліно до грудей, планка. Вниз. Видих. Вгору. 5. Планка. 4. Планка. Ще трошки. 3. І 2. Останнє повторення. І робимо знову широкий крок лівою ногою. Правою ногою сід. Руки вгору. Через баланс. Підйом. І у нас ще одне коло. Права нога, знову баланс. Початок такий самий. Розкриваємось за руками, залишаючи на місці таз. В іншу сторону. Коліно до грудей, кругла спина. Ластівка тут, давай трошки глибше. Розтягуємо себе. І знову сід назад. Знайшла баланс. Живіт підзібраний. Ніколи ми не розвалюємось тут. Тримаємось. І з видихом розкрилась. В сторону, в іншу сторону. Чудово. Знову опора. І ось тут тримаємо так само планку. 5 рахунків. 4, 3, 2, 1. Собака мордою донизу, права нога вгору. І зараз будь уважна, ми через сторону з тобою намалюємо коло і глибокий випад. Сіли. Знову через сторону вгору. Собака мордою донизу. Тобто ми через планку, да, опускаємось вниз, ногу виводимо в сторону і оп, зловила себе в глибокому випаді. І оп, вгору. І ще 4 повторення залишилось. Дихай. І вгору. І таз ще глибше вниз сіла. І вгору. Це дійсно нелегко. 2. І вгору. Останній раз. І вгору. Чудово. Знову крок. Правою ногою випад. Лівою ногою сід. Руки вгору. І підйом. Ліва нога баланс. Повторюємо. Проворот. В іншу сторону. Проворот. Таз на місці. Кругла спина. Коліно до грудей. Вдих. Давай глибше в ластівку. Видих.
І знову глибокий сід. Знайшла баланс. Підібрала живіт і розкрилася. І в іншу сторону. І руки вниз. Знову планка і коліно до грудей. І 4, 3, 2, 1. Собака мордою донизу, ліва нога вгору. І знову через коло в сторону відводиться нога. Далі згинається і глибокий випад. Раз. Через вгору. Знову витягнулись. І 2. І 3. Таз вниз. 4. І 5. Вгору. І ще один раз. 6. Чудово, молодець. Лівою ногою знову крокуй вперед. Правою ногою в сід. Знайшла баланс. І підйом. Чудово. Зараз потягнись за руками вгору. Зроби вдих на півпальці. Видих сід. Знову відчуй, як тобі цей рух. Правда, він вже інший. Опустись вниз, провисни. І круглою спиною від куприку кожен хребет за хребцем піднімайся вгору. І ще один підйом на півпальці вгору, вдих. Розтягнула себе в сід, видих. Кругла спина, розслаб повністю шию, плечі, руки. І від куприку повільно піднімайся вгору. Чудово! Наша функціональна руханка підійшла до кінця. Напиши мені, як ти. Мені це важливо. До зустрічі на наступних тренуваннях.